Е, моя жінка постійно жаліється, каже, що тобі приготувати? Я кажу, ну щось новенького. Вона, ну що новенького, я не знаю, що новенького тобі приготувати, що ти хочеш, скажи мені. А я і сам не знаю, думаю, хто мені допоможе, а хто допоможе, як не Гриша. Як то кажуть, жінка не може, Гриша допоможе. Насправді у нього є прекрасна кулінарна рубрика, і цього тижня він розповість про рол із куркою та соусом вітелло тонато. Звучить вражаюче, тож давайте дивитися.
Ну що, здається, за вікном уже справжня весна із повітрям, сонечком, пташками. Ми ж не збираємось все це пропустити, сидячи вдома. Я так і думав, давайте приготуємо щось смачне, що зможемо взяти з собою на природу. Наприклад, ось цей рол із куркою і соусом вітелло тонато на секундочку. Ну що, готові? Давайте готувати. Начинка для ролу: зубчик чеснику, куряче філе, гілка розмарину. Обсмажуємо. Томат нарізаємо слайсами. Далі соус. В блендері столову ложку соусу вустерський, одну чайну ложку каперсів, столову ложку винного оцту, тридцять грамів сиру пармезан та сто грамів майонезу. Консервований тунець перемішуємо. У цьому соусі майонез – це буквально основа, тому я приділяю увагу його вибору. Я читав, що за французьким рецептом майонез готують, як правило, із яєчних жовтків. Збираємо рол на лаваш, шматки курки, рукола, базилік. Все це заливаємо нашим неймовірним соусом. Трішки слайсів томату. Загортаємо, відправляємо на сковорідку смажитись. М-м-м. Боже, соковито, тепло, по-домашньому, дуже осіння страва. І оцей соус на основі майонезу додає їй, на мою думку, і справді надзвичайного смаку. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер один в Україні.